У Луцькій міській раді відбулося позачергове засідання виконкому, на якому розглянули виділення коштів для постраждалих лучан внаслідок прильотів. Одноразову допомогу в сумі 14 тисяч гривень мали відшкодовуватися людям за орендовані квартири відповідно до договорів. Проте представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Точі запропонувала простіший варіант виділення коштів для власників зруйнованих квартир.
Видали на матеріальну допомогу таким людям. На вівторок вже має бути позачергова сесія. Не хочеться оголошувати, що потім теж не дай Бог. Моя пропозиція заключалася в тому, що, знаючи вже, маючи досвід по відродженню, про те, що це тривалий час займає в людей, це не можна сьогодні на завтра піти оформити договір оренди по квартирі і вже мати можливість сплачувати, навіть маючи компенсацію від міста. І я запропонувала, щоб відразу всім людям, які постраждали, не мають сьогодні житла і де жити, щоб їм виділили по 20 тисяч хоча б допомоги, щоб вони на перший час мали, адже вони залишилися повністю без нічого. І надалі, якби вже розробляти механізм, той, щоб вони могли сплачувати, дійсно шукаючи квартири з договорами, з орендою, щоб можна було їм далі відшкодовувати з міського бюджету. Цей тривожний чемоданчик, де вкладені виключно тільки документи всі мої.
Пропозицію представниці громадянського руху «Свідомі» в міській раді взяли до уваги. Алла Точі зауважує, це важливо, оскільки людям, які опинилися в такій складній ситуації, необхідні хоча б якісь кошти на їжу і житло вже зараз.